Відвідав лікарні Буковини, поспілкувався з медичним персоналом та розповів про нову медичну реформу. До Чернівецької області з робочим візитом прибув міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Подробиці дивіться далі. В рамках робочого візиту медичні заклади Буковини нині відвідав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.
У нас була мета подвійна. Ми подивилися і заклади охорони здоров'я, подивилися, як використовується і чи використовується обладнання, яке купувалося за кошти державного бюджету і було передано до закладів охорони здоров'я в Чернівецькій області. І друга мета – це зустріч з головними лікарями і головами громад, власниками лікарень по підготовці до так званого третього етапу інфраструктурно-медичної реформи.
Під час брифінгу Віктор Ляшко розповів про хід підготовки до так званого третього етапу інфраструктурної медичної реформи.
В госпітальному плануванні передбачаються заклади первинки, пунктів базування екстреної медичної допомоги і стаціонарні. Ми повинні розраховувати всі заклади охорони здоров'я, в тому числі і реабілітаційні відділення, на ту спроможність і на тих спеціалістів, які є в конкретному регіоні.
Під час перебування на Буковині міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко встиг відвідати обласну і дитячу лікарні та онкоцентр. За його словами, останній приємно вразив.
Онкоцентр мене приємно вразив. Я вважаю, що це менеджер на своєму місці, є зміни, відбувається будівництво. Я думаю, що якщо ми ще поставимо додаткове обладнання, він буде рухатись вперед.
Окрім того, очільник МОЗу розповів про майбутню реконструкцію інфекційного відділення у Чернівцях.
Наша спільна задача – запустити ремонт у інфекційному відділенні обласної лікарні, бо ми вважаємо, що умови сьогодні трошки не дотягують до тих, які повинні бути. Тут у нас є певні напрацювання, будемо рухатись спільно.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.